Та Давидове серце було неспокійне після того, як він почислив народ. Тоді Давид сказав до Господа: «Согрішив я тяжко, зробивши це. Отож, Господи, прошу, прости провину Твого раба, бо вчинив я дуже нерозумно». Коли Давид устав уранці, прийшло Господнє слово до пророка Гада, Давидового видющого. «Іди і скажи Давидові: так говорить Господь, три речі я пред'являю тобі, вибери собі одну з них, щоб я виконав її тобі». І прибув Гад до Давида та й оповідає йому, кажучи до нього: «Чи має панувати в твоєму краї 3 роки голод? Чи волієш 3 місяці втікати від ворога, що гнатиметься за тобою? Чи хочеш, щоб була 3 дні чума у твоєму краї? Тепер обміркуй і розсуди, що маю відповісти тому, хто послав мене». Давид відповів Гадові: «Я пригноблений вельми, однак воліємо потрапити в руки Господні, бо його милосердя велике, людям же в руки впасти не хочу».